Привіт! Вільям Шекспір якось сказав: «Здоров'я дорожче золота. Це найголовніша складова нашого життя. Без нього ми ніхто». Отож, продовжуємо серйозні розмови про серйозні речі, а саме про інфекційний мононуклеоз. Які причини виникнення, симптоми та чи лікується цей діагноз? Про це сьогодні. Сьогодні зі мною у студії мама Ірина, а також лікар-педіатр Олександр Мазолов. Вітаю, дякую, що прийшли.
Добрий день.
Привіт. Ір, скажи, чи стикалась ти з мононуклеозом?
Буквально нещодавно одна подруга мені сказала, а наші діти ходять разом в садочок, що будь уважна, нам поставили діагноз мононуклеоз. І в мене одразу такий страх, тому що вже декілька років тому ще одна подруга, в неї дитина перехворіла, але він був вже школярем. І е, цілий рік вони постійно чіпляли якусь інфекцію. І вона каже, я підрахувала, ми за рік після мононуклеоза перехворіли тринадцять разів будь-якою інфекцією. І мені це так страшно, от саме слово мононуклеоз мені взагалі дуже страшно. Я одразу ж записалася на прийом до сімейного лікаря для того, щоб виявити, чи є у нас мононуклеоз, а ми теж температура якби піднялася, чи ні. Ось.
Да, цікава історія.
Олександр Васильович, розкажіть нам трохи про таку страшну хворобу, про такий страшний діагноз та причини його виникнення.
Е, добре, давайте, я думаю, ми трошечки поділимо нашу історію е, на декілька частин. От е, історія мами, історія Ірини – це класична історія, яка зустрічається у нас, в нашій країні, тому що, е, в принципі, ми всі знаємо щось про медицину, всі знаємо щось про захворювання. І мононуклеоз – це е, таке захворювання, про яке точно знають всі. І, і захворювання, яке лякаються, якого лякаються дуже багато е, батьків, там, старших батьків і так далі. Хоча я би сказав би, що старші батьки трошечки спокійніші, бо вони раніше про мононуклеоз не знали і разом з тим жили дуже спокійно і все було гаразд.
Так. Так.
Але е, якщо взяти по своїй природі, мононуклеоз – це захворювання, е, яке називається вірусною інфекцією. Тобто воно викликається вірусами. І е, перше, що витікає з того, що це вірусне захворювання, що це захворювання, яке не лікується прийомом антибіотика. Угу. Хоча досить часто безпосередньо стосовно симптомів мононуклеозу, тому що він схожий на ангіну, звичайно, дуже часто дитині призначається антибіотик. Е, друге, друге, Ви не повірите, но, але у віці до п'яти років можна сказати, що більше половини дітей вже інфікуються оцим збудником мононуклеозу. Тому що раніше вважалося, що в ста відсотках випадків мононуклеоз викликає вірус герпесу четвертого типу або Епштейн-Барр вірус. Uh-huh. Він ще називається, тому що герпесів є багато, це родина вірусів. Але пізніше, трошечки згодом, і особливо за кордоном, до мононуклеозу використовується термін синдром. Тобто вважається, що сам по собі мононуклеоз, як сукупність різних симптомів, про які ми зараз з вами поговоримо, він може викликатися не лише Епштейн-Барр інфекцією, він може також викликатися і іншими вірусами.
Ну, особисто мені лікар сімейний, вже як ми прийшли до неї на огляд, сказала, що цей вірус, він живе постійно у нас в організмі, просто він іноді, ну, якби оживає в зв'язку з тим чи іншими обставинами в житті.
Але, ви знаєте, тут ситуація така е, трошечки заплутана, так? І якщо подивитися з медичної точки зору от на всі віруси герпесу, то ситуація дійсно наступна.
Угу.
Е, в основному кожна дитина після народження інфікується від своєї матері вірусом герпесу.
Угу.
Але це зазвичай вірус герпесу першого типу, або герпес лабіаліс, або отой герпес у вигляді застуди, який з'являється зазвичай на губах.
Угу.
От. А якщо говорити за інші типи герпесу, вони зазвичай також з нами контактують, я маю на увазі з нашим організмом, але зазвичай інфікування відбувається дещо згодом, трошечки пізніше.
Угу.
Так от, власне, вірус Епштейн-Барра, як один з вірусів герпесу, він також може попадати до нас в організм в тому чи іншому етапі життя. І от зазвичай у маленьких дітей, тобто, якщо говорити за дітей перших п'яти років життя, ми можемо знайти свідоцтво того, що цей вірус вже попав в організм у вигляді антитіл, але насправді у дитини не було ніяких симптомів захворювання.
Угу.
Тобто більшість дітей перших п'яти років життя взагалі не має ніяких симптомів після першого контакту і після інфікування. І вони ніколи в житті не будуть мати. Більше того, лише п'ять відсотків приблизно людей, які контактують уже потім з людьми, що є джерелом віруса, вони насправді захворювають на мононуклеоз. І якщо говорити за мононуклеоз як за захворювання, його знаєте, як називають?
Угу.
Його називають хвороба поцілунків. Чому? Тому що вірус в основному концентрується в слині,
Через слину, так?
Угу.
і в основному він передається при тісному контакті. Ну, якби поцілунки, ви розумієте, це така якби підліткова е- ситуація. Так от, е, вважається, що класично це таке захворювання у всій своїй красі саме у підлітків.
Угу. Ну, мені лікар казала, що я кажу, що ми в одну групу ходимо, і є підозра, що того хлопчика мононуклеоз, через то я звернулася. Вона каже, не хвилюйтесь, він не передається повітряно-крапельним шляхом. Тобто повітряно-крапельним не передається, тільки при тісному контакті, от як ви кажете, так?
Ну, через слину, через рештки їжі, так?
Може, можливо, через ложку, так?
Так, е, е, Ви знаєте, у нас що таке повітряно-краплинний шлях передачі? Це коли збудник може потрапляти у мікрокраплинки, і от навіть він може передаватися при такій розмові, як ми з вами розмовляємо.
Угу.
Та? То це не стосується Епштейн-Барр інфекції.
Ну, це як, наприклад, коронавірус, він так передається.
Наприклад, так, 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 абсолютно правильно.
Угу.
Тобто тут потрібен тісний контакт.
А цей ні. Угу.
Слини або, наприклад, посуд абсолютно спокійно. Тому дійсно в садочку можна інфікуватися від дитини, ну, скажімо, там іграшки, да, ми можемо взяти там молодшу групу і...
Угу. Та там і старша все облисує.
Так. Але дивіться ще раз, ну майже ніхто з цих дітей не буде хворіти у вигляді мононуклеозу, тому що вони маленькі, у них в цьому віці інфікування вірусом зазвичай проходить абсолютно безсимптомно.
Угу. Безсимптомні, зрозуміло.
А от які симптоми взагалі от хвороби?
Да, а оце друге гарне запитання, тому що зазвичай е, мононуклеоз, ще раз повертаючись до початку нашої розмови, плутають з типовою ангіною. Uh-huh. Тому що ангіна – це що таке?
Угу.
Це коли у дитини висока температура, це коли дитина погано себе почуває, це коли лікар каже, покажи, будь ласка, горлишко, і він бачить, що на мигдаликах знаходяться те, що ми називаємо гнійнички.
Так.
Та? Тобто він бачить, що там є якийсь наліт. І всі ці симптоми, вони є абсолютно класичними як для ангіни, так і для мононуклеозу. І в реальності неможливо відрізнити у дитини ангіну від мононуклеозу на другу, третю, четверту добу зазвичай захворювання. Чому? Чому? Тому що основним методом діагностики ангіни є так званий тест, який ми можемо зробити мазочок і виділити основний збудник ангіни, який називається стрептокок. Так от уявіть собі, що оцей стрептотест, позитивний тест на стрептокок, він може бути в дійсності позитивним у дитини з мононуклеозом. Тобто mm. це не виключає одне інше. Розумієте? І в цьому є складність. Але у мононуклеоза є одна дуже важлива ознака, те, чого ніколи не буває при ангіні.
Це збільшення печінки?
Сам, абсолютно правильно, сам по собі вірус, не тільки це стосується печінки, він попадає в наші лімфатичні клітини. І лімфатичні клітини далі рухаються в лімфатичні вузли.
Угу.
Далі, все те, що відноситься до нашої лімфатичної системи, це мигдалики, які ми називаємо гланди, аденоїди в носі і так далі. В тому числі печінка і селезінка, тому що це також центральні органи імунної системи. Mm-hmm. Так от, за рахунок того, що вірус, попадаючи з клітинами імунологічними, рухається в ці органи, ці органи значно збільшуються. І от тут на третю, четверту, п'яту, шосту добу захворювання зазвичай з'являється класичний симптом мононуклеозу. Ми його можемо побачити у дитини по різко затрудненому носовому диханню, тому що саме мигдалики, які знаходяться в носі, які називаються аденоїди, вони значно розростаються, вони перекривають е, нормальний просвіт носового ходу, з'являється такий страшенний храп, такий, такий справжній дорослий чоловічий храп.
Угу. Характерний чоловічий.
Так. І дуже часто мами кажуть, моя дитина почала хропіти, як мій чоловік. І от це дуже така типова симптоматика. І знаєте, що саме важливе?
Цей храп, він буде дуже довготривалим, тобто, скоріш за все, він буде тривати декілька тижнів і, можливо, він буде потребувати лікування певними ліками. Друге, що ми можемо побачити, окрім порушення носового дихання, також за рахунок цього збільшення мигдаликів і в, на рівні піднебіння і там на рівні носоглотки може з'явитися такий гнусавий відтінок голосу. Він може, дитина ніби як говорить в ніс.
Угу.
Оце також є один з таких класичних симптомів мононуклеозу.
Угу.
Ну і зрештою це збільшення лімфовузлів. Ми будемо бачити у дитини збільшення, перш за все, тому що ми дивимося, і шия завжди відкрита, ми будемо бачити збільшення шийних лімфатичних вузлів. І лікар, коли буде, наприклад, робити пальпацію живота, він може побачити збільшення печінки селезінки. Його може не бути, але лімфатичні вузли завжди ми побачимо.
Ага, може. Угу. Сильно збільшиться, так? Тому що вони трошечки можуть збільшитись навіть при звичайній простуді.
Ну, ви знаєте, от сильно збільшені – це сильно для кого, да? Тому що кожен з батьків може сказати, та, може сказати сильно, а це не сильно, знаєте, там, як дитина їсть добре, а хтось скаже в той же час погано.
<laughs> Для мами, коли вже шия квадратна.
Тобто я сказав би так, це буде видно, і це буде видно з обох боків.
Ага.
От, е, якщо класично ми можемо побачити іноді контури, коли дитина буде повертати шию, то в даному випадку навіть не потрібно буде шию повертати, і це буде виглядати як, ну, такий конгломерат досить виражений.
Угу. Угу.
Тобто лікарі можуть встановити цей діагноз, навіть не призначаючи якихось певних обстежень?
Так.
А є якісь аналізи, наприклад, от, щоб сто відсотків я знала, це мононуклеоз чи не мононуклеоз, я можу здати якийсь аналіз?
Так. Так і так. Але тут є одне але. Е, по-перше, мононуклеоз в своєму класичному прояві ніде в світі не потребує лабораторного підтвердження.
Ага.
Тобто, насправді, є таке поняття у нас в медицині, яке називається клінічний діагноз. Та? Тобто, наприклад, коли ми бачимо дитину з симптомами вітряної віспи, ми можемо зробити певні обстеження і підтвердити, що це є е, вірус герпесу.
Угу.
Так? Але це і так видно, не потрібно витрачати кошти і не потрібно травмувати дитину.
Ну, так.
От, в принципі, та ж сама ситуація стосується мононуклеозу, тому що сам по собі мононуклеоз – це клінічний діагноз. Ще раз. По-друге, якщо говорити за лабораторні обстеження, ми можемо, е, і досить часто у нас в практиці робиться звичайний загальний аналіз крові.
Ага. Ну, нам так і призначили, звичайний аналіз крові.
Для чого? Тому що в звичайному аналізі крові ті лімфоцити, які в крові периферичній лікар, лаборант дивиться під мікроскопом бачить, він їх називає атипові мононуклеари, тобто він їх називає по-іншому, він їх бачить, що вони іншої форми, і вони збільшуються у своїй кількості.
Угу.
Тобто збільшення кількості периферичної атипових мононуклеарів може слугувати першим критерієм того, що, наприклад, наш малюк інфікувався і має захворювання мононуклеоз.
Угу.
Але тут, знову ж таки, ми говоримо про те, що це не стовідсотковий аналіз, по-перше.
Угу.
По-друге, є інші вірусні інфекції, при яких може бути підвищення кількості оцих мононуклеарів. І е, як тоді поступати? Да? Це мононуклеоз чи не мононуклеоз? Виходить така ситуація, як вийшла в Ірини. Да?
Так.
Тобто зробили, е, щось там було негативне, це не мононуклеоз. Але стовідсоткової відповіді ми в даному випадку не маємо.
Угу.
Друге, ми можемо зробити спеціальні такі тести, коли ми набираємо антитіла.
Угу.
І ці антитіла безпосередньо вже йдуть до вірусу герпесу четвертого типу, наприклад, до цього Епштейн-Барр вірусу. І дійсно ми можемо довести, що дитина або в короткому проміжку, або в тривалому проміжку інфікувалася цим вірусом. Але, наприклад, щоб дослідити короткі оці антитіла, які з'являються коротким терміном після інфікування дитини, ну, потрібно два-три тижні. Тобто це вже такий, знаєте, діагноз вже буде постфактум.
Ага. Пост.
Знову ж таки, є сенс чи немає його робити? Потрібно подумати, якщо це здорова дитина.
Угу. Угу. Тим більше, що, як я зрозуміла, мононуклеоз сам по собі не потребує якогось специфічного лікування, так?
Абсолютно вірно. Перш за все, ми розпочинаємо з того, що мононуклеоз – це вірусна інфекція. І навіть якщо ми візьмемо класично, це Епштейн-Барр інфекція, тобто е, інфекція з, з групи е, або з родини вірусу герпесу, ми маємо специфічні протигерпетичні ліки, ну, до прикладу, ацикловір, так?
Угу. Угу. Угу.
Але це не означає, що кожен раз, коли у нас на губі вискакує герпес, ми починаємо приймати ацикловір. Погодьтеся.
Угу.
Тобто може іноді бути мазь, але може і не бути, можуть бути іноді таблетки, можуть і не бути. Отут така сама ситуація, тому що насправді Епштейн-Барр вірус, він трошечки відрізняється від вірусу герпесу. Я маю на увазі класичний отого першого типу, і є досвід використання отого ацикловіру в певних ситуаціях, але ми говоримо про здорових дітей, яких основна маса, і в основної маси здорових дітей лікування противірусного немає.
Угу. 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 Угу.
Але може бути лікування, кого потрібно лікувати, тому що дійсно є певна група дітей, яким потріб, яким потрібно лікування. В даному випадку лікування буде чисто симптоматичне, тому що, чесно кажучи, от е, мононуклеоз, в нього є дві проблеми.
Угу.
Перша проблема – це досить тривала і висока лихоманка.
Так.
Тобто Е, можливо, у вас була тривала висока лихоманка?
Ні.
У вас що? Ні, не було миль.
Ні, тридцять вісім це максимально, що було. Я навіть ні разу не давала їй е, жаропонижуючих, тому що, ну, для чого?
От.
тридцять вісім і п'ять це тоді, коли можна давати.
Так. А е, от класично, якщо взяти прояви мононуклеозу, знову ж таки, чим старша дитина, чим ближче до пубертату, тим більш махровою у неї мононуклеоз розвивається.
Угу. Угу.
Сама по собі оця форма захворювання. Так от, класичний мононуклеоз у підлітка – це температура тридцять дев'ять сорок протягом п'яти десяти діб.
Ого, навіть десять.
Так, навіть.
Яка не збивається? Чи вона збивається там до тридцяти восьми?
Ні. Ні, вона реагує на жарознижуючі.
Ага.
Тобто піднімається температура, батьки дають жарознижуючі, температура знижується.
Угу.
Вона знову піднімається через вісім годин, через дванадцять годин, це залежить.
Угу.
І от уявіть собі класичну ситуацію в Україні. Три доби температури. Що потрібно зробити? Потрібно дати антибіотик, зробити аналіз крові, потрібно ще щось зробити і так далі.
Антибіотик. Так.
В принципі, тактика вірна, якщо враховувати те, що нам дійсно необхідно проконтролювати, чи є якісь додаткові ознаки чи покази до того, щоб призначити антибіотик. Але все ж таки лікар має побачити, що то є мононуклеоз по своїм проявам, по своїм симптомам.
Угу.
Тому що оця гнусавість голосу, закладеність носу, яка попередньо у дитини не була. Три дні тому не було того храпу, не було тої вираженої закладеності носа.
Угу. Угу.
І ангіна з'явилася. Це вже повинно дати нам таку зацепочку маленьку, що це, скоріш за все, мононуклеоз.
Угу.
Я знаю, що призначають гормон дітям, яким ставлять попередньо діагноз інфекційний мононуклеоз. Чому? І, ну, при слові гормон е, з'являється якийсь певний страх, тому що, ну, діти і гормони якось не дуже приємно таке співвідношення.
Mm. Я з вами згоден стосовно діти, гормони, батьки, переживаємо, абсолютно вірна ситуація. Тому позиція номер один – будь-які лікарські препарати призначає лікар. І, безумовно, лікар, коли оглядає дитину, він уже дивиться, чи є покази для призначення тих чи інших препаратів, чи немає. Дійсно, так звані гормони, або ем, правильніше їх назвати кортикостероїди з медичної точки зору, це один з препаратів, я би сказав, один з єдиних препаратів, який, можливо, можна використати для полегшення загального стану дітей з мононуклеозом. Чому? Тому що коли ми даємо ці препарати або у вигляді таблеток, так, або лікар, можливо, вирішить якийсь інший шлях ведення, вони даються дуже короткотерміново, два, три, чотири дні, але зазвичай вистачає дві-три дози для того, щоб вони значно зменшили розміри мигдаликів. Значно. Відбувається таке покращення стану, я би сказав, на очах. Тобто от дали лікар, дитина бачить, він задихається, він хропить вночі, в нього виникають зупинки дихання. От знаєте, як дорослі бачать, Це так ловлять повітря.
Да.
А тут дали один раз на ніч препарат, чи вранці, наприклад, лікар призначив, потім ще раз дали, і воно зникло.
Ну і там навіть температура нормалізується, якби.
Або значно зменшилось. І, і безумовно, в такому випадку відбувається зниження температури, тому що механізм зниження температури жарознижуючими і цими препаратами, він подібний дуже. Противірусних засобів немає. У нас є жарознижуючі. Безумовно, ми повинні зробити загальні умови оточуючі. Тобто, чим прохолодніше, тим легше буде дихати. Е, якщо є необхідність, якщо це буде, наприклад, літня пора, потрібно обов'язково використовувати кондиціонер вірно, тобто включаючи, виключаючи, провітрюючи, для того, щоб підтримувати нормальну температуру в кімнаті. Якщо є необхідність, додатково зволожувати. Е, якщо це тепла пора року, ми потрібні, ми, нам потрібно також дотримуватись вологості в кімнаті. Е, і якщо є порушення дихання таке складне для дитини, що от воно вночі заважає дихати, дитина не може спати вночі нормально, чи виникають зупинки дихання вночі, безумовно, скоріш за все, лікар в даному випадку призначить ще кортикостероїдні препарати, і вони покращать загальний стан. Mm-hmm. От оце все, що можна сказати. Але, знову ж таки, ми можемо побачити те, що такі діти можуть попасти в лікарню, тобто їх можуть госпіталізувати. І іноді навіть за рахунок отої тривалої лихоманки чи так. такого поганого самопочуття, іноді їм можуть навіть добу чи дві внутрішньовенно вводити рідину, тобто це вже безумовно залежить. Але якщо взяти основну масу дітей, все проходить, все стає на свої місця.
Угу. Угу.
Тобто не потрібно якісь додаткові там засоби для підтримки печінки чи селезінки?
Mm. Ви знаєте, у нас немає на сьогоднішній день доказів того, що <clears throat> печінка чи селезінка ушкоджуються в результаті перенесеного захворювання. Ми бачимо збільшення, і е, ми можемо відмітити, що печінкові проби, так звані, які лікар також може взяти і подивитися, е, в основному це відбувається тоді, коли дитина госпіталізована, да, коли важкий перебіг захворювання.
Угу. Призначити. Угу. Так. Угу.
Ми в усіх випадках побачимо, що печінкові проби збільшуються. Але це не означає, що дитина повинна отримати специфічні ліки до печінки.
Угу.
Угу.
Хоча, якщо піднімаються оці печінкові ферменти і з'являється жовтяниця, ну в такому випадку це може бути ознакою гепатиту. Але це окрема історія, вона, вона виняток, вона чисто лікарське рішення, і про це не потрібно думати нам як батькам.
Ну, так. Угу. А можна ще запитання? А які можуть бути наслідки після перенесеного мононуклеозу? От як я сказала, у мене в знайомої цілий рік дитина хворіла тринадцять разів різними, різними захворюваннями. Що відбувається? Іде якийсь збій імунної системи чи ослаблення її?
Mm.
Ой, Ірина, ви задали дуже гарне запитання, я вам скажу чому. Тому що, е, відкриваючи Google, да, і вводячи слово мононуклеоз, перше, що можна побачити, не виходьте категорично на сонце, засмагати не можна.
Угу.
Друге, не займайтеся три роки ніякими видами спорту, а то лопне селезінка.
Так, так, оце я теж, так. теж чула.
І третє, уже додай своє, що там виникає.
<laughs> Найстрашніше, що найбільше лякає.
Так. Де в цьому є правда? В цьому правда кожному з цих тверджень є доля правди. Але давайте подивимося на це не з точки зору дядьки Гугла, а подивимося з точки зору медицини. Дивіться, якщо взяти з точки зору медицини і взяти саму по собі імунну систему, ми повинні, ну, як би сказати тут дуже просто.
Угу.
Давайте так. Що таке імунодефіцит чи зниження активності імунної системи? Це не означає хворіти тринадцять разів на рік.
Угу.
А це означає хворіти незвичними інфекціями, тому що, наприклад, якщо взяти людину з імунодефіцитом, вона не просто хворіє, вона не одужує без специфічного введення специфічних ліків.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Вона не одужує без госпіталізації. Я просто зроблю перелік, uh-huh. та? Тобто це не виключне, але я до прикладу говорю.
Угу, угу.
Вона, людина з імунодефіцитом, хворіє на незвичні інфекції. Ну, наприклад, людина зі СНІДом, вона хворіє на такий збудник, який у нас в нормі живе в дихальних шляхах.
Угу.
Розумієте? А у людини з імунодефіцитом він викликає серйозні пневмонії. Так от, це є ознаки імунодефіциту. І е, повертаючись до вашого запитання, до запитання знайомої і дитини, яка після перенесеного мононуклеозу перехворіла тринадцять разів. У мене запитання номер один. Який вік цієї дитини?
Ну, школяр, початковий клас.
Так, якщо це школяр, початкові класи, запитання номер два. Як активно і регулярно він е, відвідував дитячий садок попередньо, тому що ми знаємо всі, що до періоду шкільного віку нашого дитина е, має перехворіти разів двадцять-тридцять стандартно, щоб сформувати багаж імунітету, багаж того імунної пам'яті, який, е, е, так само як у нас зараз дорослих, він нас захищає від основних інфекцій, які знаходяться навколо нас.
Угу.
Ну, погодьтеся, ми ж також зараз хворіємо. Так, так.
Так, так.
Так.
Тобто, якщо дитина не ходила в садочок, вона не має цього багажу, так, бо вона не стикалася з цим, то в школі вона буде частіше просто хворіти за рахунок
Вона буде хворіти тим, і вона буде хворіти стільки разів, скільки вона не перехворіла в садочку. І тут хто винуватий?
садочку.
Мононуклеоз. А якщо це був не мононуклеоз, то хто винуватий? Тато, тому що не одягнув шапку. Розумієте? Тому е, після мононуклеозу і в результаті мононуклеозу це абсолютно різні речі.
Угу.
Тобто, як таких наслідків мононуклеозу для дитини, ну, не буде. Тобто вона собі перехворіла, перехворіла як звичайний вірус, і далі імунна система так само, як після грипу, може відновитися спокійно, і дитина може далі жити. Просто не потрібно її прямо від усього огороджувати, так? На домашнє навчання залишати, щоб, не дай Бог, вона нічого не підчепила, бо ослаблений організм після мононуклеозу, так?
<clears throat> Давайте, е, я знаєте, що вам спробую зараз ще додати до нашого такого батьківського багажу знань. Кожне захворювання, кожне захворювання, кожна вакцинація не робить імунну систему слабше. Вона робить нас сильніше. Тому не потрібно щоразу, коли ми чимось перехворіли, думати, що у нас зараз дуже сильно ослаблений організм.
Угу. Угу.
Це стосується лише однієї інфекції, яка називається кір. Тому що ті, хто перехворіли uh-huh.
Угу.
на кір, по сучасним дослідженням, коли досліджують науковці імунітет, імунітет таке враження, що стає стерильним в більшості випадків. Тобто тут все починається з самого початку.
Угу.
Стосовно мононуклеозу цього не доведено, стосовно інших інфекцій цього не доведено.
Угу.
Тому ми будемо з цього приводу спокійні. Що залишається після мононуклеозу сто відсотків? Збільшення всіх лімфоїдних органів. Ми будемо дуже довго бачити лімфовузли на шиї, дуже довго.
Угу.
І це буде турбувати наших бабусь.
Угу.
Це е, може спонукати їх нас зробити аналіз крові, ультразвукове дослідження, ще якісь обстеження і так далі. Ми можемо це робити, але не потрібно цього робити без якихось показів.
Угу.
Наступне. Коротким терміном, знову ж таки, рекомендації різняться. Дійсно, при значному збільшенні селезінки рекомендують обмежити активні контактні види спорту.
Угу.
Тому що прямий удар в селезінку, ну от уявіть собі, американський футбол, звичайний футбол, да, я вже не говорю там про карате чи якісь інші речі, коли є прямий контакт, прямий, пряма травма, уявіть собі, що це дійсно може призвести до травми селезінки.
Угу.
Тобто селезінка може ушкодитись в такому випадку.
Тобто, якщо це просто дитина е, стрибає, це не прямий. Тобто це можна.
Це дуже гарне запитання, тому що в деяких рекомендаціях навіть рекомендують обмежити стрибання. Ну, от, наприклад, яке стрибання?
Стрибання.
Не просто там під, на якісь сходинки підстрибнути.
На батуті.
Да? Ну, наприклад, на батуті. Да? От пішла дитина і вона собі стрибає дві години на батуті.
Угу.
Мабуть, оце потрібно обмежити, тому що там також потріб... постійно буде травма.
Угу.
Але знову ж таки, кому потрібно обмежити? Всім, хто перехворіли на мононуклеоз? Ні. Всіх, у кого лікар побачив збільшення селезінки, і він це повинен зробити не на три роки, не на п'ять років.
Збільшення селезінки.
Він повинен обмежити це зазвичай періодом десь на чотири тижні, подивитися потім повторно.
Угу.
В принципі, з наслідків це все.
Зрозуміло. Угу.
Дуже дякую вам за розмову, за те, що заспокоїли нас, тому що запитань багато і багато переживань, особливо коли дістаєш дядька Гугла, то краще його не діставати і все ж таки звернутися до спеціаліста, який все дійсно розповість. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
На сьогодні це все. Якщо у вас будуть питання, пропозиції або ви б хотіли підняти якусь тему у студії, пишіть у соціальні мережі та телефонуйте нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Миру нам і до зустрічі!